Вітаю вас, мої ріднесенькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна ненька Україна. Я вийшла на прогулянку. Оце моя хата. Це моя хата. У мене тут висить. А, це ж я ж себе показую, так його і не видно, да? Отак, як. У мене тут серденько висить на тому. От, визвала ліфта. Зараз ліфт приїде. Отак, може, видно, там серденько в мене висить. І поїдемо з вами, не поїдемо, з'їдемо у ліфту і підемо прогуляємося. От, прогуляємося ми з вами до Скансі. Я так оділася. У нас тепло на вулиці. Але трошки, трошки таку легесеньку курточку я наділа. Отак зараз двері закриються і поїдемо з вами. З'їдемо на перший етаж. Хтось, може, скаже, на що це ти, бабо, наділа оцю платок, отой, косиночка така літня. Ой, а вона мені нравиться. Вона, знаєте, вона в мене як давно вже ця косиночка. Ох, і давно. Дуже давно. Не знаю, мене не видно, тільки отут так трохи. Ну нічого. Вже приїхали. Собачка там заходить в ліфт. А ми з вами підемо. А то в мене одна підписчиця є, вона недавно на мене підписалася. Я на неї була раніше підписана, а тоді вона щось перестала знімати. От. А тепер вона знов знімає. Називається Валя і Герань. Хто мене дивиться, підписуйтесь. Хороша така жіночка. Зараз вона живе в Греції. Красиво так розказує. Так вона мені каже, та ти хоч покажи, яка ти є. Ну, та всі ж мої знають, яка я є. От. Так що, ото так, ото ж мій будинок там. Підемо зараз отак через ліс підемо гулять. Підемо. Мимо Лідла не підемо, а підемо так навпростець. Там спортивна площадка. Як вона називається? Футбольна спортивна площадка. Проміж нею і підемо. От. Назад буду йти, зайду в мебельні. Ну, я вам хочу поснімати в тому у Скансі. Оце ж у нас ті називаються Мамутіпайва. Дні мамонтів, так називаємо. Це вам переклала. Так, птички співають, чуєте, гарно як. Так я хочу подивитися. Ось сумку свою взяла, отаку. Водички там собі малесеньку бутилочку. Ой, птички гарно співають. І що я ще там поклала? Пакет такий. Думаю, може, Та щось може купити, хоч мені нічого не треба, ну, знаєте, як отак пакет, не пакет, а сумочка моя. Це воно завжди повинно бути рядом, щоб якщо ти хочеш щось купити, так у тебе є куди його покласти. От. Так хорошо, тихо, тепло. Сьогодні 19 градусів обіцяли, ну туди більш до кінця дня, десь після третьої. А зараз, мабуть, градусів 15-16. У мене оце одіта куртка така спортивна. От, така легесенька. І під низом така толстовочка така з длинним рукавом біла. Ну, я в магазин як прийду, так я розстібнусь та вам покажусь у дзеркалі. Покажу вам нові моделі в H&M. Може, у нас тут Зари нема. У нас тут є H&M, Ліндекс магазин, Капахал шведський магазин, Зізі це магазин для таких манерних дівочок, таких величеньких дівочок. Ну, красиві моделі, не такі, не бабські, ні. Я там собі одні штанці купляла. Так що хороші моделі. От. Оце в нас такий ліс, бачите. Красиво як, да? Що вам розповісти? Як мої дівчатка відпочивають, дуже гарно. Дівчатка довольні. Ще вони будуть відпочивати до вівторка. Сьогодні вони їдуть із Натою, з Массімо спочатку в Словенію, там погуляють у Словенії, тоді поїдуть у Хорватію, там у Хорватії погуляють, підуть у ресторан, десь покушають і тоді на вечір повернуться. А завтра вони поїдуть, Ната з Максом їх там пригласили на одне мероприятие, але дівчата могли б з ними піти. Ну, Настюша сказала, та ми не підемо, ми тих людей не знаємо, люди балакають на італійській мові. Оце так, як я, знаєте, як я приїжджаю до них і ми йдемо на якусь мероприяшку. Ну, ви ж розумієте, що мені ці мероприяшки не інтересні, тим, що ну, поїв і сидиш, ну, з Натою там балакаєш, да. От. А так же ж люди балакають про щось, да? А я ж не розумію, про що ті люди балакають. От. Так що то такі справи. І вони сказали, та ні, ви йдіть самі, а ми не підемо, ми підемо у центр, там погуляємо, бо там, де є, де хорошо погулять, у центрі, там такі хороші, красиві міста, там такі розкопки є. Ми з Натою завжди, як я приїжджаю, мені подобається те місце проти поліції у них, і там ті Греческі, римські ті розвалини, такі розкопки, колись там таке, як стадіон, щось таке, там скамейки із камня зроблене. Ну, хороше таке місто, красиве. То ми там завжди там гуляємо, та тоді ще десь підемо. От. Ну, у неділю ж у них хорошо, у них 4 години їздить можна на один білет. От. А тоді повернуться назад, Ната ключа їм вже оставила, щоб не забудь. Повернуться. Настюша ж знає, як повертатися, яким бусом доїжджати, я тоді як там трошки пройтися. Настюша це все знає, бо ми ж як перший раз приїхали, ми жили ж у Стели з нею. І Ната з Максом там же у Стели були. Я ж тоді привезла великий такий матрас надувний на дві персоні матрас. І вони в залі той матрас надули, спали на тому матрасі. Ми з Настюші в одній спальні, а Стела в своїй спальні. От. Ну, а інколи ж ходили ж туди ж на квартиру, де Ната з Максом жили. Максова однокомнатна ж була квартира, туди ходили. Ну, от, подивитися, цвіти там полить. Та й так, другий раз Макс на роботі, а ми поїхали на пляж, а тоді з пляжа туди заїхали, покупалися, там щось купили, поїли, а вже аж як Макс з роботи, вже ми йдемо туди всі. О, так що Настюша знає, як їхати, як іти, бо вона ж не один раз була. Ми ж з нею були двічі чи тричі, я вже не пам'ятаю. Скільки ми раз, мабуть, двічі ми з нею були. От, їй теж дуже нравиться Італія, дуже. Та ну, ви ж самі розумієте, що такі країни, як Італія, Франція, такі, та от і Словенія, і Хорватія, там є що дивитися. Там є що дивитися. Це не Фінляндія, це в Фінляндії нічого подивитися. Дівчатка в мене 2 дні побули. Один день ото ми поїхали у центр. Я трошки з ними походила, тоді в мене теж нога заболіла. О, скільки там я набалакала. Ну, трошки ще побалакаю. І тоді ми той. І тоді ж я поїхала додому, а вони пішли ще туди до замка пішки, тоді додому. А на другий день отут у нас Купіта, таке містечко, парк там. Як вона була малесенька, Настюша, так ми ходили туди гулять, там ото уточки плавають, там качелі, каруселі, то їй дуже сподобалось. А зараз, ну що, туди мамочки приходять з колясками, з малесенькими дітками. Ну, вони так пройшлись, прогулялися там. Тоді ще пішли в город, там десь в кафе сиділи, мороженое їли, ото так. От. Ну, в Хельсінки трошки більше. Вони і в бібліотеку ходили, дивились, там шикарна бібліотека. І в тої, Як воно, зоопарк той ходили, потім у оранжерею ходили. Дуже хороші там красиві міста. Ну, не дуже була хороша погода. Ой, птички які співучі. Як вони були в мене, була дуже хороша погода. Тепла було 20-21 градус. А як поїхали в Хельсінки, так було 16-17 і дощ був. Ну нічого, в Італії тепло, в Хорватії, в Словенії тепло, вся вийшла. Тут теж сонечко, так що йдемо з вами. Оце те, що я хотіла розказати. Так що поїдуть, погуляють, пообідають там. Там є що смачненьке. Ну, вони завжди отак вони люблять рибу. Ну, або, може, м'ясо там на грілі поїсти. Теж смачно, непогано. Зараз руку візьму цю. Уже рука трошки, це зараз тут сонце відсвічує, так, мабуть, погано видно, да? От, ото такі справи. Це те, що я вам могла розказати. Ну, а вже як прийду до магазина, тоді там поснімаю. Та може нічого й не куплю. Я скажу вам, мені нічого не треба. Йогурти в мене є, молоко я вчора ввечері сходила собі, купила пачку молока, але я його сьогодні не відкривала. Я каву пила з тим, со сливками. От. Тож ви бачили, мені тортика давали, так я кусочок тортика з'їла і кашу собі варила, вівсяну кашу на сливках і клубніку вчора давали, я трошки поїла, а то оставила, думаю, з кашею. Ото так. От. Ото сонячну ту, скільки там багато вже набалакала вам. Ой, багато, ну трошечки ще побалакаю. Подивіться, яка в нас природа красива, бачите? Красива, у Фінляндії дуже красива природа. Тут можна тільки із-за однієї природи сюди приїжджати. Літом, озера дуже красиві. Це ж Фінляндія ж країна озер. Тут дуже красиві озера, природа, ліс. Нетронута така, як ото кажуть, природа. Фіни вони молодці. Вони оберігають усе, оце чистять у лісі, підрізають все, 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 все вони роблять так, як треба. Так, як треба гарному хазяїну робити, так вони й роблять. Ото так. Море ж холодне тут, ви ж знаєте. А дівчата ж вчора, отож вони їздили, гуляли, там і в Муджі були. От, так що это, їздили там до того Муджі, де ми завжди, завжди купаємося. Так, з Натою сьогодні трошки побалакала. Вона каже, ми вже збираємося. От, а мені треба було заплатити за телефон, так ми заплатили. От, і каже, поїхали туди в Муджу, попробували воду, не розбувалися так рукою. Каже, холодна вода, холодна, бо якась затяжна весна, затяжна весна. Завжди уже оце у травні У травні вже сьогодні яке? Сьогодні 20 травня, да? Це вже така буває спека до 30 градусів. А зараз і в них не дуже така тепла погода, так 18-20 і дуже зливні дощі. Є там такі регіони від Венеції туди вище. Вони від Венеції нижче, а то від Венеції вище туди дуже затопило. 16 рік вийшло з берегів, дуже багато води, дуже людям дома позатаплювало. І є і загиблі люди, і машини. Ну, дуже багато біди наробило, бо дуже багато було дощів, такі зливні дощі. В Трієсте теж були дощі. Ну, Трієсте він так знаходиться, ну, те, що немає річки тут. У Трієсте в них немає річки. Це я вийшла сюди, чи тут видно сонце дуже. От. А город отак, знаєте, отак од моря, од моря і наверх, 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 наверх. Так вони не на самому версі живуть, але дуже високо від моря. Тобто їх не затопить ніколи. От. А ті дома, які внизу, ну, не було, у них не було таких сильних дощів, не було, таких злив не було. От. Так що, слава Богу, все хорошо і благополучно. Ну, оце все, що я вам хотіла розказати, ідучи. Зараз отут вийду напряму. Це я через ліс уже йшла, тепер уже все, вже ліс пройшла. Отут тут райончик такий невеличкий. Люди живуть, хороший, такий чистий, тихий район, отличный. От. І піду далі, до Сканці піду. Тоді там буду вам знімати. Так що давайте, мої ріднесенькі, пока-пока. Мої хлопчики, дівчатка, тримайся, моя мила, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Все буде Україна. Перемога йде. Пока-пока.